Ніщо, включно із особистими амбіціями, не може стояти на заваді демократії. Президент США Джо Байден уперше після виходу із президентських перегонів звернувся до нації і пояснив мотиви свого рішення. Він говорив у прямому ефірі з овального кабінету, головного робочого місця американських президентів.
But I believe America has had an inflection point. One of those rare moments in history when the decisions we make now.
"Я ціную цей кабінет, — сказав Байден, — але країну люблю більше. Захист демократії важливіший за будь-які посади". Байден мав намір балотуватися на другий термін, але його вік і здатність працювати енергійно непокоїли однопартійців. Останніми тижнями він перебував під шаленим тиском і шквалом закликів поступитися. Зробив це заради єдності партії, пояснює президент. Віце-президентка Камала Гарріс вже отримала достатньо підтримки, щоби на з'їзді у серпні стати кандидаткою у президенти від демократів. Сам же Байден має намір допрацювати свій термін і серед пріоритетів зупинити Путіна в Україні і завадити йому завдати більше шкоди.
Я вважаю, що мій послужний список як президента, моє лідерство у світі, моє бачення майбутнього Америки заслуговують на другий термін.
My vision for America's future all merited a second term, but nothing, nothing can come in the way of saving our democracy.
Але ніщо, ніщо не може стояти на шляху порятунку нашої демократії, включно з особистими амбіціями.
That includes personal ambition. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation.
Тож я вирішив, що найкращий шлях вперед – передати факел новому поколінню.
That's the best way to unite our nation.
Це найкращий спосіб об'єднати нашу націю.
You know, there is a time and a place for long years of experience in public life.
Багаторічному досвіду громадського життя є свої час і місце. Також є час і місце для нових голосів, свіжих голосів і так, молодших голосів.
There's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices.
І цей час і місце зараз.
And that time and place is